Всегда хотів щось добитися, сам, сам. Дуже хотів вчитися. Він за рік по дві освіти, два інститути тягнув, а вже як поступив в юридичне і хотів разом ще поліцейське разом вчити, тільки в нас не хватало коштів. Він каже: мам, я закінчу юридичне, це вже він мав магістратуру закінчити юридичне, юриста. А тоді каже: мам, я поступлю в поліцейське ще, ну, щоб на підвищення.
Якось перша зустріч, вона була мимолітна, я не звернула уваги тоді якось, але я запам'ятала посмішку. Всі, хто знають Вадима, всі, хто бачили його коли-небудь, не завжди бачили його щиру посмішку. І тоді якось ця посмішка мені так запам'яталася. А потім вже пізніше ми почали спілкуватися. Виявилося, що між нами багато спільного. Почали планувати перевод. А після цього всього вже і було сімейне життя.
Взагалі ми познайомилися, як сказати, ми разом їхали на навчання в місто Суми. І познайомились ми на вокзалі, <laughs> коли їхали в автобус, всі разом сідали, а потім ми проживали ці півроку разом в одній квартирі.
Він завжди був людиною позитивною, завжди був відкритий, завжди готовий був подати руку допомоги, ніколи не залишав своїх друзів, завжди весело проводили час.
Він тоді їхав, він на Умань чи що це. За городом, за монастирищем, іде хлопчик. Там йому 4 роки було чи скільки. Просто сам. Він стає коло нього, а куди, що. І чи він після того став вже поліцією? Да, він тоді в суді робив.
Да.
Він визвав поліцію і, коротше, знайшли. Дідушка з бабушкою прогавили онуку. Не обійде, не пропусте, якщо що якась біда є чи що.
Нікого не обіде, ні такий, завжди він був дуже добрий.
Він був як промінчик сонця. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди от просто цього позитиву, я не знаю, звідки він його брав. Ну, це було просто джерело позитиву, а не людина.
Завжди був душою компанії. Не було такого, щоб він комусь відмовив допомозі, якщо його про щось попросили. Чуйний, ніжний, вічливий. Я просто обожнювали всі, хто його знали, хто його пам'ятає, я впевнена, що його будуть завжди пам'ятати. Дуже світла людина.
Саме смішне, я коли помню, як він там щось собі лежав, дивився телевізор у своїй кімнаті, я його одразу тако підходила і лякала. А він тако зразу мене бере і лоскоче.
Він всіх поважав, він ніколи не міг когось обідати. Це саме до роботи він ставився відповідально. Він ніколи не міг підставити в трудну минуту. Якось були недавно зустріли, вже наче Вадімчика нема 2 роки скоро. І одну знайому зустріли, каже, ну і машина просто заглухла. І він їхав. Це зовсім чужі люди, ну просто знайомі, ну як, пересікались десь там у районі. І він їхав, всі, каже, проїхали, і куми, і знайомі, ніхто не став тій жіночці. Він стає і каже, що сталося? Вона каже, щось машина заглухла. Він каже, давайте будемо пробувати, може якраз заведеться. І просто та машина заводиться, і вона каже, що спасибо, Вадимчик. Всі просто дякують, що от він такий був добрий. Про себе він ніколи за себе не думав. Він завжди казав потом. У мене все попереду. А нічого не. Таких дітей, мабуть, немає і не буде, як наш Вадимчик. Буває, знаєте, кажу, Бог нас взагалі не казали, що не буде дітей. Я завжди казала, що ти довгожданий, що Бог мені послав тебе, що ждали, ми плакали стільки 2 роки. Але нам Бог послав Вадимчика. Послав і швидко забрав.
Він приїхав, ми зустрілися на каву. Він розповів, що їде як у відрядження, начебто на місяць.
Спочатку не хотів це говорити, трошки це скривав, але потім уже, коли вже розбалакались, таки він нам розповів, що збирається їхати на Херсон. Його чекала тут дружина, в нього була. Хотів теж дітей, були великі плани на майбутнє.
Коли тільки довели інформацію до особового складу про зведений загін, про його необхідність, ну, у Вадима рішення було Впевнене, одностаточне і якби обговорювати він його не збирався. Він сказав так: якщо треба, я поїду.
Херсон. Це більше запам'яталося.
Знаєте, от він каже Херсон, а він навіть не сказав, що він в Херсоні. Я, як мати, я
Її обманювали в Кіровограді, тут недалеко. Він просив мене: не кажи мамі, щоб не переживала.
Я ще кажу до папані, кажу, якщо в Кіровограді, то чого нема зв'язку? І я кричу бігом, Вадімчик дзвонить. Ми оце сідали бігом, папа, мама, Богданка посередині. І говорили. Він такий був щасливий, такий був радісний. Знаєте, поки не загинув, я не знала, що він в Херсоні. Я не вірила до останнього, я думала, ну вдруг помилилися. Ну не може ж таке бути, що одного сина і другого, якого в душу, каже, всю вкладали. Я його. Що вони мені казали, я не знаю. Я знаю, що тільки тоді пам'ятаю, що десь бігла, знайшла папаню і все. І потеряла все, і пам'ять. Поки відійшли, спасибо папані, який тягав мене. Я лежала, думала, що це вже все. Таке життя несправедливе сьогодні поховати цих двох синочків, якими треба радіти, жити. Ця війна все розрушила.